Всім привіт! Кажуть, що шини на електричних машинах, а особливо на потужних таких як Tesla, довго не служать, не ходять. Чи це правда, чи це міф? Е, можу розказати на своєму прикладі. Я вже приїхав на Model три Long Range, подвійний мотор, сто п'ять тисяч кілометрів, і, власне, встановив зимові колеса. То які за рахунком це вже зимові колеса, і що в мене з літніми, зараз я вам все розповім. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі, скільки у вас ходять колеса. Дуже дякую, подискутуємо в коментарях. То мої колеса, представники всіх покришок, які в мене були на моїй Модель три, вже там стоїть у гаражі, за весь час експлуатації машини. Розповідаю по порядку. Ось о, перша. Це найбільше протектору залишилось. Це Michelin Pilot Sport чотири. Це на них машина прийшла з заводу, з Фрімонту. Міряємо залишок. Дивіться, ще є три і дев'ять. Взагалі-то рівно чотири міліметри. Але це з цієї сторони. Бо дивіться, вона нерівномірно зносилася. От, з зовнішньої. От, набагато менше. два двадцять п'ять тільки залишок. Ці колеса Michelin Pilot Sport я втратив, ну, залишив собі тільки одну на запаску. Я їх втратив фактично через розвал. Не перевірив розвал після поїздки Україною великими ямами. І катався, і вони стерлися. Це найкраще колесо з усього комплекту з чотирьох, яке я собі залишив на запаску. Це ще та, бачите, з поліуретановою губкою всередині колесо. Але вони голосні, тому я на них проїздив два сезони. Свій другий сезон вони відкатали двадцять шість тисяч, перший сезон приблизно стільки ж. Так що можете вважати, що такий комплект Michelin Pilot Sport чотири може на Model три проїхати, якщо вживати чіл, п'ятдесят тисяч кілометрів. Це, я вважаю, досить непогано, хоча це преміальне колесо, яке ніколи не мало високого протектору нове. Мені здається, воно нове мало шість чи сім міліметрів. Наступні зимові я собі одразу купив після покупки машини. Michelin теж Pilot Alpin п'ять. От, це вже без губки всередині. От, але вони навіть без губки тихіше значно, ніж літні Мішеліни, тому що тут рейтинг сімдесят два, децибели, а тут рейтинг шістдесят вісім децибелів. Це заміри не в машині, це заміри поряд з машиною, коли колесо крутиться ззовні. Але все одно Tesla дуже сильно передає звуки колес в салон, тому я відчув, що ці значно тихіші. У них трохи інший звук, тому що тут такий протектор, вони трохи дають такий специфічний тон, але все одно вони тихіші і м'якіші, ніж літні. І ці колеса, це проїхали е, два сезони, ці два. Чому тут немає чотирьох? Тому що е, ті, що колеса, що я купляв, вони в мене зараз на передньому колесі. Чому не показую чотирьох колес? Тому що ось вони, оригінальні з двадцять першого року колеса. Два колеса, вони ще мають нормальний протектор, нормальний малюнок, і вони ще стоять. У мене на машині на третій сезон залишив. Чому я вирішив не монтувати ці? Тому що, перше, малюнок уже, від, що має відводити воду, вже почав стиратися. Висота протектора вже дійшла до ось цього індикатора. Цей індикатор, мабуть, показує, чи ще вона може годитися в зиму, а цей індикатор, чи ще вона може годитися на мокру погоду. Ну, коротше, докатати їх ще можна. Можна залишити ще на запаску. Ось. Вони мають е, менше п'яти міліметрів зараз. Тому я вирішив придбати два таких самих нових і встановив їх назад. Добре, а ось герой цього фільму. Ці колеса — це Pirelli Pzero. Значить, о. Pirelli Pzero в оригінальному розмірі і без губки. Що можу сказати? Тихенькі, ось написано Pzero. Pirelli Pzero. Тихенькі, м'якенькі. Але є одне але. Вони нові мали невисокий протектор. Тепер дивимося, тут якась дивна структура. Оце дуже м'яка гума. Оце якийсь пластик більш твердий, який трохи тримає цю, це колесо від того, щоб вона повністю не стерлася. Він якби вистає на пів міліметра над рівнем. Дуже дивно. На Michelin такого немає. Вони пройшли в мене двадцять шість тисяч кілометрів всього. І оце вже індикатор. Тобто вони вже майже дотерлися до індикатора. Це індикатор, який показує, на ній вже не можна їздити по мокрій дорозі. Але я вам так скажу. На ній вже не можна їздити було по мокрій дорозі, вже на швидкості сто сорок, наїжджаючи на розмітку на автобані, вже було некомфортно, вже заносило.
Тому що тут інший малюнок. Тут рівчачки для води тоні, тонші, менші, ніж у Michelin. Бачите все? Тут є куди подітися воді на зовнішньому краї машин, е, колеса. А тут якось не дуже. Тут набагато менші рівчачки. І склад гуми інший. Тому я вже їх знімав, двадцять шість тисяч. Ще чому я побачив, що в них високий знос. Я їх робив ротацію, вони рівномірно зношені у мене всі, однаково. Проблема в тому, що вони, якщо на білому бетоні машина стоїть, вони залишають за собою чорний слід. Тобто вони стиралися навіть без навантаження. Просто. І кажуть, що ніби Pirelli треба гріти. От, якщо їх гріти, то це класна машина, класне колесо. Але вони вже для повсякденного використання мені не годяться. І ми на шиномонтажі як знімали, сказали, все, це вже на пенсію, чи залишати в утилізацію. Я в утилізацію не залишив, хотів зняти це на відео. Якщо ще хтось хоче просто покатати пончики, напишіть мені в коментарях, якщо ви в Польщі. От, можемо організувати. А так, я взагалі-то для звичайного використання ці колеса не рекомендую. З іншого боку, ось ці колеса Michelin і ці рекомендую. Мінус Michelin Pilot Sport чотири в тому, що вони голосні, і та губка багато не дає, але вони супер тримають дорогу на мокрому, от, на високій швидкості, на автобані сто сорок сто п'ятдесят. Ну, я залюбки на ній їздив, і мені не було страшно. Ці колеса сто сорок на слизькому автобані теж тримають. От. І добре досить вони себе показали мені. Тому я теж можу їх рекомендувати. Можуть пройти непогано. Те, ну, ці пройшли у мене другий сезон. Пройшли десь тисяч шістнадцять-двадцять. І перший десь так, шістнадцять-двадцять. Тобто вони, звісно, трохи менше ходять, бо це європейка і Michelin Performance, тому в неї в нової було сім міліметрів. От зараз залишок, ну я вже казав, тут десь трохи менше п'яти. Тобто, файно, і ще одна пара колес мені залишилася. Маю надію, що це вийшло відео коротеньким. Дуже дякую, що дивилися. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які колеса, яку марку резини ви використовуєте на своїй машині. Особливо, якщо це електромобіль, і особливо, якщо це Tesla.
Так, ще забув сказати, не забувайте робити ротацію колес. Роблячи ротацію колес, ви запобігаєте нерівномірному зносу цих колес і вони довше вам прослужать. Бувайте!